Замовив для клієнта колекторний двигун. Також для нього модернізував ось такий регулятор швидкості. Тут вже по модернізації стоїть реверс, як бачите, да? Радіатор охолодження на сімістрі для підвищення ка пе де. Контакти мама, ось так виглядають вже по-крутому. Дріт двохметровий і ось така вилка. Тобто це все повний комплект. Двигун, регулятор, повне підключення. Перевірка замовлення. Даю живлення. Обираю реверс один і запускаємо двигун. Ось мінімальні оберти, наприклад, да? Роблю тест. Що нам показує? Не знаю, чи він правильно показує. Показує, мабуть, тисячу двісті обертів. Тобто тисячу двісті, да? Ну, мабуть, тисячу двісті. Ще я не розібрався, коротше, щось показує. Не знаю. Так. Як перемикається правильно реверс? Збавляю оберти на нуль. Двигун зупиняється. Перемикаю реверс. Знову газу. Давайте на максимум заміряємо. <clears throat> дванадцять тисяч обертів виходить, да? Правильно я розумію? дванадцять тисяч було. одинадцять тисяч. одинадцять шістсот. Коротше, якщо правильно показує, то тут було тільки що дванадцять тисяч обертів. Але тут ще є внутрішній регулятор, ось тут в отворі, який можна підкрутити ще і зробити ручку цю більш чутливою, і він буде давати ще більше швидкості. Так що ось так.